Панове, там за спиною такий прикольний кіпіш, що я не втримався і вирішив зробити селфі на фоні всього цього дійства.
Цієї споруди.
По поводу того, что люди против того, что здесь тут собираются бомжи, что они там
Якщо вона тут стоїть незаконно, значить, вона не має права на існування.
делают ненужные вещи.
Прошу проголосувати.
Я ведь ни при чем. Пожалуйста, милиция 102, пускай приезжает, их тут забирают. Все. То, что там говорят, что якобы здесь ходят туберкулезу и все остальное, но опять стоит вопрос.
Хто видав цей дозвіл? Хто видав цей Директор департаменту сказав. Даже одарич підписав. Звісно, підписав. А де наш помічник депутата? Ну, тот мальчик, он такой, знаете, из юных дарований, как у Порошенко, он куда-то ушел.
Звернення міському голові і депутатам Черкаської міської ради. Шановний пане міський голова, ми, мешканці мікрорайону Митниця, просимо вас розібратися по справі стосовно будівлі групи МАФ,
Да.
що знаходиться між будинками по вулиці Смірнова, 2 та Смірнова, 6. Згідно чинного законодавства України, будівництво житлових та торговельно-офісних споруд має відбуватися тільки після громадських обговорень. Просимо вас, як міського голову міста Черкаси, розслідувати, на якій підставі був виданий дозвіл на будівництво групи МАФ на газонній території з порушенням норм будівництва малоархітектурних споруд біля дитячих закладів, магазинів з порушенням санітарних норм України.
Каждое утро.
Что было?
Бомжатник под этими дверью сдают все.
Что в вашем понятии бомжатник?
Настоящие бомжи не с ночи несут все
Что в вашем понятии бомжатник?
Ранку, 7 ранку вони вже
бутылки.
З ночі лежать.
Алкоголики! Ну, я не знаю, но он в 7 утра, в 6 утра уже тут полная чергу, очередь.
7 ранку вони вже сидять і чекають чергу.
Приемный пункт работает с 8 часов утра. Там есть зараз этот самый, тут Ну то забирайте їх, вызывайте 102.
Вони вже сидять на цих клунках, які принесли. Ви заберіть.
А что я
Ні, ну ви
А кто организовал это все?
должен? Вызывайте 102. Вот работает магазин с 10 часов. Если здесь будет очередь стоять в 9 утра, а как секонд-хенды, то что вы будете говорить?
Ні, ну ви що, ви не розумієте, про що ви
Жалобы писать?
Мы говорим про бомжів,
говорите?
Ну в чем вопрос?
які бутилки здають.
Я такой же предприемец и такой же житель, как и вы.
Вони ж чекають.
У меня есть мой бизнес какой-то. У меня есть мой бизнес какой-то.
А ми не даємо дозволу в нашому дворі
И я цьому как занимаюсь.
Нам не надо такой бизнес.
вашому бізнесу.
Вопрос в другом стоит.
Наш двір,
Если
Против людей ваш бизнес.
наш двір, наш двір.
Не для людей, а против людей.
здесь не будет приемного пункта, то в вашем районе не будет бомжей. Элементарно. Мы шли сюда без 10 7, там на остановке сидело два бомжа.
Нет, так а мы много не говорим. Вот бомжи только что лежали там. Мы виноваты в этом тоже?
Сидели.
Не, если будет здесь пункт, вероятность, то, что они будут сидеть здесь, больше чем
Ще більше буде.
Давайте друг друга.
Скажіть адресу будинку і як
Тут ось
Ага,
вас звуть?
стояла кав'ярня.
адреса будинку, це Сержанта Смірнова 2. Кожен ранок я чула спів пташок.
Спалили. Стояло це
Тепер я чую дзвін пляшок, лайку бомжів, тому що якийсь господар з юго-запада приїхав і побудував нам такий генделик.
магазин, кажуть, кажуть, магазин спалили. Ні, підпалили.
Він не запитав, коли будував, або перед будівництвом.
Підпалили. Лично я знаю, що спеціально зробили.
А він зробив те, що робили команда Януковича через коліно, понимаете?
І тут.
Януковича выгнали, цирк уехал, клоуны остались. Те же самые схемы. Пошел браток, проплатил везде, в мэрии, не в мэрию, не знаю кому, понимаете? И снова нас используют.
Антенна снимала программу, была в горисполкоме у Давиденко. Он сказал, никакого противозаконного действия здесь нет.
Так подождите, где наши депутаты? Я там голову.
Все документы сделаны официально и все по закону.
Нет, я не избирала, вообще приписана к Киеве. А вы?